Сьогоднішня нічна атака дронами по Одещині після такої тривалої перерви, про що вона свідчить? Що Росія знову отримала партію дронів?
Слава Україні! Вітаю вас! Так, дійсно, ми бачимо і по позначках, які е, знаходимо на уламках, що це наступна партія дронів, яка застосовується Росією після отримання, звісно. І ми попереджали про те, що спостерігали певну активність транспортної авіації, яка певним чином доставляє ці дрони з Ірану в Росію. І, в принципі, зрозуміло, що в умовах економії ракет, доведення запасу їх до критичного мінімуму, ворог буде вишукувати альтернативу. Найперша альтернатива – це дійсно є дрони камікадзе. А друга альтернатива, яку, яка також дошкуляє наразі південним регіонам, це керовані авіаційні бомби, які ворог має в певному, в певній кількості і використовує зараз для атак прифронтових територій.
А скажіть, а які наслідки цієї нічної атаки по Одесі? Чи є постраждалі? В телеграм-каналах пишуть, що чули вибухи після падіння дронів, ніби як вибухали боєкомплекти. Що це було?
В телеграм-каналах багато чого пишуть, і, зокрема, дуже багато хто з них вважає себе експертом і першоджерелом, але все ж таки нагадаю, що офіційним джерелом і достовірним джерелом є військове командування. Саме військове командування і сповістило відповідно до протоколу порядку оповіщення про такі події, про те, що так, є два влучання, з дванадцяти десять дронів було знищено силами протиповітряної оборони, два влучання в об'єкт рекреаційної інфраструктури, де спалахнула пожежа, але рятувальниками була оперативно ліквідована. Постраждалих немає, на щастя, саме тому, що ми вже на це наголошували, що курортний сезон цього року не складеться, тому що е, треба усвідомлювати, що узбережжя і відповідні об'єкти можуть бути ось такою мішенню для ворога, і так, як це було і минулого року. І ми потурбувалися про те, щоб повідомити місцеву владу про небезпеку, яка може бути, про аналіз тієї ситуації, яку ми вбачаємо, розвиток бойової ситуації на півдні. І е, має влада прийняти рішення відповідне про те, що е, безпека на першому місці однозначно. Зрозуміло, що багато хто хоче відпочити, вже втомилися і потребують якогось там оновлення організму, зокрема на морському узбережжі. Але тут можу сказати одне: ми всі теж втомилися і хотіли б відпочити. Давайте спочатку виженемо ворога, забезпечимо безпеку, а тільки тоді будемо відпочивати.
А можливо, це тоді не просто таке враження склалося, що зараз південь України російські війська почали обстрілювати більш активно. Чи дійсно це так? І якщо так, то чому це відбувається? Чекають на контрнаступ і хочуть таким чином йому завадити?
Певним чином виправдано це ось цими панічними очікуваннями того самого контрнаступу, тому що ми вже бачили таке, коли починалася подібна активність щодо вивільнення правобережжя, ми стикалися з тим, що ворог посилював обстріли, як і зараз, наприклад, цієї ночі було майже п'ятдесят обстрілів на нашому напрямку. Це, ну, такий результат потужної бойової доби за минулі, минулі кілька днів. А тут вночі вони намагалися активізуватися саме через те, що є ось це побоювання нашої якоїсь активності або не дати нам до неї підготуватися. І крім того, вони не полишають тероризм мирного населення, зокрема і глибоко тилових регіонів, оскільки, нагадаю, війна у нас гібридна, і однією з тез кривавого диктатора є повалення, в тому числі і політичної влади в країні, тобто терор в тилових регіонах спрямований на спровокування незадоволення людей.
А яка ситуація на Херсонщині зараз? От ви говорили вже про те, що російська армія готується до такого чергового жесту доброї волі і піти з лівого берега, ніби з лівого берега Дніпра. А про що це взагалі свідчить?
Треба усвідомлювати, що будь-який жест з їх боку – це потужне тренування їх нами з нашого боку. Тобто без зусиль бойових, в тому числі з боку сил оборони, ніякий такий жест не відтворюється. Навіть полишення Зміїного, полишення правобережжя, все це було спровоковано дуже потужною бойовою роботою Сил оборони Півдня України. І саме тому ворог вдався вже до таких жестів. Тому зараз е, такі непрямі докази того, що в них вже є панічні настрої, в них є деморалізація, в них знов активізувалося бажання здатися в полон, вишукування можливості, але тут ускладнено, тому що зараз нас розділяє Дніпро, і тільки там на Запорізькому напрямку вони можуть суходолом прийти і заявити про свої такі наміри. Ми говоримо про те, що бачимо і спостерігаємо їх поведінку, але розуміємо, що це стан людський, а в них ще є військове політичне керівництво, яке буде вимагати від них все одно за будь-яку ціну якихось перемог. Тому ми не схильні недооцінювати ворога, розуміємо, що їх накопичено багато, сил і техніки вони мають багато, і ми продовжуємо методичну боротьбу з знищення ось цих, ось цього.
Наталія Гуменюк долучалася до нашого ефіру, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. На жаль, зв'язок отак от неочікувано обірвався.